Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Також запрошую усіх глядачів, котрі вперше зайшли на мій канал, або ті, які ще не підписані, підписатись. А ми сьогодні будемо готувати корейку під шубкою зі шпинату. Прекрасне м'ясо під такою соковитою товстою шубкою зі шпинату прекрасно смакує, можна його приготувати як для гостей, так і для себе на кожний день. На сковорідку викладаємо шматочки корейки, в мене вони порізані товщиною приблизно 2 см. Нам потрібно їх обсмажити на високій температурі з обох сторін. Далі нарізаємо цибульку невеличкими кубиками, будемо її також обсмажувати. Сир натираємо на терці зі середніми очками. До ледь підсмаженої цибульки додаємо дрібно порізаний шпинат. Перемішуємо, додаємо приправи і залишаємо смажитись до готовності овочів. Коли овочі готові, додаємо натертий сир, також доливаємо трішки вершків, щоб сам шпинат був соковитим, і чекаємо, поки сир розплавиться. На сковорідку вливаємо вершки, додаємо приправи і викладаємо підсмажене м'ясо. На м'ясо викладаємо шубку зі шпинатом і даємо приготуватись м'ясо до готовності, адже ми його лише підсмажували з обох сторін на високій температурі до золотистої скоринки. М'ясо виходить досить соковитим, також соковита шубка зі шпинатом. Нашій сім'ї дуже сподобалася страва. Спробуйте, я впевнена, вона вам також сподобається. Не забудьте поставити лайк цьому відео, також написати коментар, чи будете готувати таку м'ясну страву і чи вона вам сподобалась. Підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене і не пропускати смачні рецепти страв. Ми з вами зустрінемось уже в наступному смачному відео. До зустрічі усім і дякую за перегляд. Па-па!